Для того, аби надати безоплатні стоматологічні послуги буковинцям-учасникам А Т О, у поліклініці вже закупили сучасні якісні пломбувальні матеріали.
Адміністрації і Департаменту охорони здоров'я порожнини рота. Сталася і затвердилася програма про реабілітацію. Сесією обласної ради затверджена програма реабілітації учасник, учасників АТО, медична реабілітація. Наша установа, обласна стоматологічна поліклініка, визначена головним лікувальним закладом, який надає допомогу учасникам АТО. Для цього виділено до кінця року шістдесят тисяч гривень, це по дванадцять тисяч на кожен місяць. В Одеській області є два.
Вже двадцять учасників антитерористичної операції пройшли діагностування та лікування в Чернівецькій обласній поліклініці.
Я запропонував а за моєю на сході. Запрошуємо всіх учасників АТО приходити до нас і отримати безкоштовну в повному об'ємі стоматологічну допомогу. Це стосується як діагностики, як лікування, так і зубного протезування. Те, що держава гарантує, ми з великим задоволенням надамо нашим е, славним героям, які сьогодні є на передовій, і постараємося їм зробити, щоб їхня посмішка була приємна, гарна, і вони знали, що тут, я не хочу сказати, що це в тилу, але тут їх чекають.
Працівники стоматологічної поліклініки співпрацюють з волонтерами та чим можуть допомагають бійцям.
Ну, чоловіка зараз призвали. Нашою ініціативою було зібрано пересувні стоматологічні кабінети, і ці пересувні стоматологічні кабінети були наближені на полігони, їх понад десять є в Україні, які санують прямо бійців, які зараз є на полігонах, і яких відправляють в АТО. І аналогічно ці всі пересувні стоматкабінети розташовують біля третьої лінії оборони, яку наші проводять бійці, де перебувають, і там надається спеціалізована стоматологічна допомога силами лікарів-стоматологів.
Ольга Колодницька, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.